І що у нас тут? А у нас тут мотоцикл. Так, Владосик. Ні, ну з двох сторон ми тут не надо. З двох сторон ми точно тут не надо.
Подняться хочеш?
Да, стоячи поставили і поїхали. Все, тепер іди сюди на цю сторону.
Держиш, я не хочу на камеру.
На цю сторону. Я зараз буду колесо знімати. Ні, я тут сам. Ти подержи передка.
Передка.
Все, все, все. Добре. Так, тікай, тепер я сам. Знімаєш?
Да.
Так, зеркала. Син забирай. Закручуй. Вітаю вас на каналі. Значить, зустрічайте новий апарат у нашому сімействі. Такий собі мопед, мотоцикл Spark SP125C 2AO. Ну, бачимо, двигун тут типа мопедовський, 125 кубиків. Ну, а сам дизайн уже такий більш сучасний, більш для, будемо сказати, пацанячий ендуро мотоцикл. Значить, мотоцикл цей куплений в Вадосіку. Вадосік сьогодні власник цього байка такого, ендуро-байка. О, зараз робимо розпаковку і потім покажемо перші покатухи, як Вадим робить перші метри на новому мотоциклі. На мотоциклах він їздив на моєму, а так сам ще на мотоциклах не їздив. Ну, я думаю, він не важкий, 85 кг має ваги.
По документам 90.
90 по документам? Ну, ладно, хай буде по документам 90. Максимальна швидкість у нього 85 кілометрів. КПП чотирьохступінчате передачі по кругу, тобто, якщо переключати 4 всі донизу, знову п'ятий раз нажимати, будемо казати, буде знов нейтральна, а потім знов перша. Тобто передачі тут по кругу. Двигун це стандартно такий мопедовський у всіх таких мотоциклах, тільки змінені дизайни. Ну, я думаю, для хлопця 14 років дизайн цього мопеда це супер. Тобто поганять по полі, по бездоріжжю, ну, бомба. Колеса ендуро, бачите, посилені такі титанові, з такими багато шпиць на їх. О, дискові, да, передні, задні барабани, тормоза.
Дискові тормоза.
Кікстартер, значить, кікстартер це що в нас? Це ножка, так?
Да.
Да. Ну і, звичайно, електростартер. Значить, купили двигун, акумулятор трошки підсівши, треба зарядити, не знаю, хлопці нам дали з підсівшим акумулятором. Ну, підзарядним, зарядку взяв. О, все. Вадосік, тобі, як власнику, значить, надаємо Право розпаковувати. Давай, з приборки починаємо. О, клас. Зразу включу, покажу, як вона клас. Вау. Ну, це кайф. У моєму ліфані навіть такого немає. Дисплей тут суперовий. Дуже гарно. Є кольорові ці цифри оборотів двигуна. Супер. Так, далі фара. Фара ледовська лампа стоїть, так само, як в моєму ліфані. Ну, поворотники звичайні, не ледовські, ну нічого страшного, піде. Так, і що в нас ще є? Ззаді. Ззаді, да, ззаді ще. Такий листочок. Опа. Все? Вся розпаковка? Так. Значить, що? Що у нас ланцюг? Сухий? Ну, чуть-чуть змазаний, чуть-чуть. Ну, сьогодні не будемо чіпати, потім чуть-чуть змажемо ще. Бак у нас на скільки? 13 літрів, дивився? Не дивився. Ну, я дивився, значить, здається, на 13 літрів. Значить, по керму, так як я дивлюся, такий собі ендуро мінімалізм, то є нічого лишнього. USB є зарядка для телефону, гідравлічний передній тормоз, щеплення, ну, понятно, механічне. Все. І, ну, поворотники, фари, ну, стандартне все. Так. Давай зразу переноску, покажемо на відео, як ми відкриваємо акумулятор, зарядимо пару минут.
Так, треба підзарядити акумулятор. Зараз перший раз знімаємо сидіння. Угу. Ти вже ложив? Це ти положив, так?
Ну да.
Да? А де тут ремішка не було?
Ні. Воно ж тут лежало. Оця документація.
Хорошо, тут треба ремішок заводський, щоб був. А може він тут лежить?
Ні, не знаю.
Тож ти так положив, воно випаде. Ключиці випадуть. Треба їх забрати або ремішка шукати.
Його не було.
Тож він тут треба, цей ремішок. Його нема. Що його нема? Треба буде зробити. Так, заводка мотоцикла, горить нейтраль. Так. Тут подсосик чуть-чуть піднять. І заводимо. Трошки прогріється. Вадосик перший раз на своєму новому мотоциклі буде рушати. Я думаю, у нього все вдасться. Давай, Вадосик. І помаленьку, якщо що, там розвернешся і приїдеш назад до мене. Не спіши. Що, нормально, чуть-чуть газни, якщо що. Давай, давай. А це да, це не стартер. Давай, давай. Нормально. Заряджали акумулятор, не дуже зарядили. О, хорошо, все, не спіши, помаленьку. Перша і поїхав. Все, помаленьку. Все, поїхав. Так, глуши, розкажи перші свої враження.
Легко дуже.
Та ну, але на піску трошки незручно, що трошки кидає.
Ну, дуже легко переключається. Трошки вообще, да. Да.
Ну, тяжко перший раз учитися на піску, звісно. Але
Так удобно вообще.
ти на які передачі включав?
Третій.
На третій вже їхав? Да. А розвертався де там?
Ну, там
А на які передачі? Перший вже переключався, розвертався. І нормально все вийшло?
вообще класс.
Давай ще раз. То ти зразу розверни, світ виключи.
Він не важкий тобі?
Вообще. Я кепку взяв.
Да. Молодець. Він якраз тобі пасує. Як по тобі шитий. <laughs> Я допомагаю трошки. Все, давай, друга заводка. Владосик. Рух. Помаленьку давай. Так, стартер. Просто викидай. О. Глохне. Руль треба чуть-чуть виставити.
Я, кстати, да, це я помітив щось.
Він чуть-чуть криво йде, соответственно, вилки. Якщо ти їдеш, то руль чуть-чуть криво. Це треба отут цю пластмаску, оцю штуку зняти. І попробувати. А, ні, не пластмасу. Низ. Низ дві гайки відкрутити і попробувати чуть-чуть в ту сторону подати руля і назад закрутити. Ну, це в китайцях є така штука. Все. Друзі, на цьому відосик у нас сьогодні завершений. Відосик буде наматувати кілометри на своєму новому ендуріку. Значить, залишайтесь з нами, буде цікаво, буде багато відео покатушок. Я на своєму мотоциклі, ну, звичайно, будемо по полям, тому що відосик тільки по полям можна. О, неофіційно. Да. Все, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.